Добрий вечір. Хочу вам розказати декілька моментів про китайський ринок меду. Не все так хорошо, як би нам хотілося. Ось, і китайський ринок меду не зовсім нас спасе і не настільки підніме ціни на мед, як би нам хотілося, як би це сумно не звучало. Ось, по-перше, в тих домовленостях, які досягла Україна з Китаєм, нічого не сказано про кількість меду, яку готовий Китай закупити з митом і без мита. Тобто з митом для того, щоб спасти свого виробника, без мита для того, щоб заповнити ту, скажімо так, пустоту, ту нехватку меду для внутрішнього споживання. Наприклад, так як зробила Німеччина і Польща у 2021 році, якщо не помиляюся. От їм там не хватало по 10 тисяч тонн меду, от вони без мита замовляють, роблять запрос, скажімо так, в Україні на по 10 тисяч тонн меду. От, і все інше з митом, для того, щоб врятувати свого виробника. Це перше. Друге, Китай є першим виробником меду в світі. Їхні цифри коливаються від 300 до 500 тисяч тонн в рік. Ось. А як нікому не секрет, що Китай вміє робити все, підробляти все, в тому числі і мед. Ця цифра може збільшитись в два рази. Є певні статті з Сполучених Штатів Америки, де в китайському меді знайдено речовини, які шкідливі для здоров'я людини. Але менше з тим, США і Китай являються головними імпортерами, США і Японія являються головними імпортерами китайського меду. Ось. Дешева робоча сила. В Китаї дешева робоча сила. Ось, і той мед також у них дешевий. Навіть якщо він розбавлений, він ще дешевший. Ось. Транспортування до Китаю. Дорога до Китаю, реально, якщо взяти з Пекіну, з Києва до Пекіну, от, 8,5 тисяч метрів. Да, ви можете мені сказати, що вони їх не будуть везти з Китаю там в Пекін. Питання є. До кордону з Китаєм набагато ближче.
Але давайте обсудимо дорогу. По-перше, цей мед треба зібрати по пасічниках. Ось, це вже кошти. По-друге, цей мед потрібно розфасувати по тарах, щоб його вивезти з території України. Автомобілем, залізничним транспортом, ну, будь-чим. Щоб його вивезти, наприклад, до портів. Да? Ось, це також кошти. От. І що в першому, що в другому випадку на цьому хочуть заробити. Ніхто ж безкоштовно працювати не буде, тому що в кожного є сім'я, кожен хоче прогодувати її. Потім морем чи автомобілем <laughs> навіть до Китаю він вийде той золотий мед. Наприклад, морем. Ось. Поки морем він доїде, ну це півбіди, доїде він все одно. Ось. Але поки цю відстань він подолає, це затрачання певної кількості коштів для його транспортування. Оце страхування, ну, упаковка, от, погрузка, розгрузка, це також кошти. І коли він прибуває до Китаю, да, він якісніший мед, ніж китайський, але він буде стоїти в 3, в 4, в 5, а можливо і в 10 разів дорожче. Да, він натуральний, але він буде стоїти в 10, навіть в 5 разів дорожче, чим той самий китайський, але він розбавлений. Єдине у даному випадку нас, що може спасти, це не китайський ринок, це відновлення постачання до країн Європейського Союзу. Ось відновлення до 2022 року контрактів з імпортерами меду, тобто з тою самою Німеччиною, з тою самою Польщею, з Великою Британією. Ось, щоб завозити мед до Європейського Союзу. По-перше, Європа готова купувати наш мед за трошки більшою ціною, тому що він якісніший, навіть той самий китайський. Ось. Китайський мед потрібно витіснити з ринку Європейського Союзу. В Європі як не хватало, скажімо так, українського меду, вони кинулись до Бразилії, вони кинулись до Китаю. Ось. Зараз наша основна проблема — це потрібно витіснити бразильський, китайський мед з ринків Європейського Союзу. І тоді ціна на мед підніметься в два, можливо, навіть і три рази. От. Чим швидше ми це зробимо, тим швидше буде підніматися ціна на мед. Ось і все. А китайський ринок, Ну, дай Бог, щоб я помилявся. Але я думаю, підвищення ціни, там, наприклад, на наступний рік, да? От, давайте до осені 2024 року по 65, по 68 гривень ціни на мед не буде. Ось. Да, ви скажете, так швидко не підніметься і тому подібне. Та китайців 1,2 мільярди. Що наших 100 тисяч тонн для них меду? Та абсолютно нічого. Ми можемо все туди імпортувати. Але є певні нюанси. Ось, якось так. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.